Товариство, всім вітання. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, прямуємо обслуговувати наше господарство. Разом з тим, сьогодні в нас буде, я сподіваюся, насичений, цікавий робочий день. Розберемо дуже багато питань, які безпосередньо від вас поступають. Я вважаю, і для вас, і для мене в першу чергу проговорити ці питання буде дуже-дуже цікаво. Ну і, друзі, по старій добрій традиції, кому не важко, кому не шкода, підтримайте, будь ласка, наше відео вподобайкою, поширте по можливості це відео, адже все це допомагатиме значно розширити нашу аудиторію і збільшити її. До речі, хто не підписався на наш YouTube канал, TikTok канал, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які бачать майбутнє селі, людей, які зв'язують своє майбутнє із селом. Тому підписалися, натисли вподобайку і біжимо працювати. Так, товариство, будемо рухатися по черзі. Значить, замовлення, яке я буквально декілька днів тому назад робив, уже прибуло і знаходиться на нашому господарстві. Будемо, можна так сказати, по прямому призначенню використовувати все те, що ви зараз бачите перед собою. Значить, два мішечки йодокліну замовив і два відерця кормових добавочок. Це підкислювач і абсорбент. Безпосередньо ті компоненти, які входять у склад комбікормів, які я виготовляю для своїх свинок. Значить, що йодоклін, що підкислювач, що ще ряд продукції від ЗВК. Залишу посилання на Старвет і залишу Ірин номер телефону. Хто буде цікавитися, переходьте на сайт або звертайтеся до Іри, вона вас проконсультує, надасть всі якраз от роз'яснення з приводу того чи іншого компоненту, який ви хочете придбати. Значить, якраз от хлопці запитували, навіщо саме потрібно оці от дезінфікуючі засоби. Друзі, дивіться, на зворотній стороні чорним по білому написано застосування, використання, для чого, для кого і як саме використовувати оці от засоби. Безпосередньо Кліносан і Йодоклін використовую на постійній основі для обробки приміщень. Це сухі дезінфікуючі засоби. Йодоклін використовую раз на місяць у профілактичних діях. Кліносан же використовую раз на тиждень, ну, субота або неділя, в залежності від того, скільки у мене вільного часу є. В суботу зазвичай я працюю більше і активніше, в неділю все одно трішечки менше працюю, даю, можна так сказати, собі трішечки більше відпочинку, тому коли як виходить, тоді і обробляю. В середньому 50-100 грамів оцього от сухої діючої речовини використовуємо на 1 метр квадратний. Таким чином профілактуємо і убезпечуємо наше господарство від ряду захворювань, які можуть з'являтися у наших свинок. Так що якось так стисло, я думаю, і зрозуміло Відповів на всі цікавлячі питання. Ну, от якраз для кого саме предназначена оця от дезінфекція, весь ряд тварин, дія засобу, склад, що саме входить у оцей от засіб, виробник та адреса виробника, застосування і термін придатності. Знову ж таки, все чітко і ясно, чорним по білому. Хотів почати приготування кормів, але запустив зернодробілочку і дуже-дуже слабка напруга у мережі. От буквально 2 недільки тому назад показував вам, що в цілому при стабільній подачі електроенергії, ну, у мене електроенергія дуже-дуже гарна, було там порядку 240 вольт показувала, адже на амперметрі і загальна напруга електромережі показується, і навантаження на сам двигун. Сьогодні ж запустив двигун і 208 вольт у електромережі. Не буду гвалтувати двигун, тим паче, що ну, от потреби такої, прям що горить, немає виготовляти комбікорм. В принципі, стараюся робити певні запаси на постійній основі, щоб от, ну, або якщо подовгу електроенергії нема, не залишились наші свинки без корму, або ж коли от така от ситуація, ну от не доводилось гвалтувати лишній раз техніку, адже із електриками, з хлопцями говорив, вони говорять, ну от якщо іде вольтаж у електромережі більший за оці от 220 вольт для двигуна, це не є погано, це є навіть добре, тому що двигун працює без навантаження, ну і в таких от випадках боятися нічого. Ну а коли нестача електроенергії в електромережі і там 198, 186, 200 вольт, бажано двигун не навантажити, тому що ресурс буде його зменшуватись. Так що подивлюся, можливо, після обіду запущу і ще подивлюся, якщо електроенергія стабілізується, то тоді вже будемо виготовляти корм. Так що якось. Так, товариство, малеча, як і завжди, трясе мамульку, п'є таке потрібне і поживне для них молочко. Разом з тим, перше питання, яке би хотілося обговорити, воно присвячено безпосередньо нашим свинкам. В принципі, в цілому, всі питання сьогоднішні, вони будуть присвячені нашим свинкам, адже це наша улюблена галузь, де ми працюємо, ну і намагаємося робити все від себе можливе, щоб оця от галузь для нас була якомога цікавіша, прибутковіша. Ні для кого не секрет, що ми працюємо в першу чергу для того, щоб отримувати прибутки, але тим не менше ця от галузь проблемна. Ну і от разом, сподіваюся, всі от проблеми будемо разом з вами вирішувати. Значить, пише одна із наших глядачок, пані Наталія, каже, така от проблема.
Побудували фіксовані станки, заганяємо туди свинок. Першу свинку загнали за 2 неділі до опоросу. Ну і в свинки відбувся невдалий опорос. Другу свинку загнали за 2 неділі до опоросу. І невдалий опорос. З чим от якраз от оці от нюанси можуть бути зв'язані? І в чому саме оці от нюанси, коли і як потрібно заганяти свинку у фіксований станок. Зараз вийдемо на вулицю, я думаю, там нам буде значно тихіше працювати і обговорити це питання. Проблема на обличчя, можна так сказати, і проблема, яка дійсно привела до дуже негативних наслідків, адже, ну, от пані Наталя говорить, що дві свиноматки, яких ставили у фіксовані станки, опороси невдалі, а вже наступні свинки, яких залишали у звичайному станку, опорос пройшов вдало, все нормально. Значить, ну, в цілому, я би так сказати, ну, от фіксовані станки я би не став обвинувачувати, і якраз от не в фіксованих станках, скоріше за все, проблема. Скоріше за все, ну, я би так сказав, менеджмент. Менеджмент, от в менеджменті десь і захована проблема, яку ми постараємося, можна так сказати, виявити. Значить, перш за все, ну от, в ситуації, коли ми заганяємо первіток, 2 неділі це забагато. Коли ви поміщаєте от свинок у фіксовані станки. В ідеалі свинок первіток я би поміщав у станки для опоросу за 3-5 днів до дати опоросу. Тому що стрес, хтось скаже, що це за дурня, стрес, який може бути у свині стрес. Друзі, стрес якраз от одна із причин, яка і може привести до цих негативних летальних наслідків саме у випадку порісних свиноматок. Значить, схема, по якій працюю я. За 3-5 днів до дати опоросу. З самого-самого ранку я обслуговую все господарство, годую всіх свинок. Оцю от свинку, яка має поміщатися у фіксований станок, я не годую, готую сам бокс для опоросу і станок прибираю, дезінфікую його, насипаю в корито порцію корму, який предназначається для оцієї от голодної порісної свинки. Наливаю туди водичку і поміщаю в оцей от бокс і станок для опоросу свинку. Закриваємо сам станок для опоросу, і сам станок для опоросу він має бути фіксований. І задня частина його рухома, тобто ми можемо збільшувати його у ширині. Ну і коли ми заганяємо свинку, ми відкриваємо оцей от станок на максимальну можна так сказати, величину, відштовхуючись, звичайно, від свиноматки і її розміром, таким от чином, щоб коли ваша свинка лягає, вона лежала не на вимені, а займала свою природню позу на боці. Тобто, щоб ширини оцього от фіксованого станка вистачало їй розвернутися і лягти на бік. Щоб оцей от станок дуже сильно не обмежував її знаходження у цьому от станку. Ну і разом з тим спостерігаємо за свинкою. Свинка за рахунок того, що вона була голодна, вона поїдає корм, п'є водичку. Це вже позитивно впливає для того, щоб вона не бурхливо реагувала на оце от обмеження після того, як ми переводимо її із звичайного станка у фіксований. Ну і після того, як вона поїдає, кидаємо буквально півтори-дві жменьки соломи, щоб якомога, ну, ми, можна так сказати, більше зробили від себе всього, щоб унеможливити її стрес. Тому що стрес плюс мало місця безпосередньо у самому станку, коли свинка на черевній порожнині постійно лежить, і можлива асфіксія плода, тобто придушення. Якщо свинки тим паче там 250 під 300 кг, таке можливо. Ну от у літні періоди, коли дуже-дуже жарко на дворі, я намагаюся взагалі за день додати опоросу. Ну, контролюю, звичайно, по можливості, щоб не було виділення молока. Якщо вже бачу, що от-от ну, буде пороситися, то заганяю там за 2 дні, тому що буває, молоко виділяється і за 2 дні. А так, дуже зарано я не заганяю у фіксовані станки. Ну і в цілому, знову ж таки, потрібно шукати. Ну, вона там мені в коментарях писала, тому що я говорив ще про те, що можливо це бути і токсичне отруєння, але знову ж таки, якщо провести паралель, ті свинки, які заганялись у фіксований станок, вони проблемно поросилися, ті свинки, які залишалися у звичайних станках, вони поросилися безпроблемно. Але в цілому це от, можна так сказати, перший випадок на моїй практиці, що люди звертаються з такими от проблемами. Так що я сподіваюся, що ми допоможемо вам вирішити оці от проблеми. До речі, хто стикався з такими проблемами, обов'язково пишіть у коментарях, можливо, і ваша порада буде цінною і доцільною. Так що, товариство, займаємося безпосередньо зараз підготуванням боксу, прибиранням і рухаємося далі по робочих процесах. Сподіваюся, що відео для вас було цікаве, корисне. Для кого воно виявилось цікаве, корисно, попрошу вас ще раз підтримати нас вподобайкою. Пишіть свої цікаві питання в коментарях, будемо їх розбирати, обговорювати. Так що ми біжимо працювати, а ви відпочивайте далі.